І так, скутер два на два готовий. Значить, поставив чотирьохтактний двигун тридцять один кубік. Тут стоїть переднє колесо, барабанні тормоза. На нього приварив сюди ступичку і прикрутив зірочку. Ну, якщо буде швидко бігає, слабо тягнути, зірочку можна поставити більшу. Задня зірочка сорок один, передня зірочка тринадцять, шаг чотириста двадцять. Це шаг там дванадцять з лишнім, а цеп чотириста двадцять. Значить, сюди ставлю акумулятора, зараз заряджається, знімаю. Значить, це все включається електрика, газ на електрику, а це газ іде на двигун. Дзеркало, виключатель стоп двигуна, ну і тормоз. Зараз поставив ще електричний акумулятор і буду випробовувати. Так, установив акумулятор. Зараз закрию кришку, підключив. Так, все світиться, дергається. Ну, по вулиці тут проїду, їздить зараз на ньому тюнінгу немає, як кажуть, такого ще багажник треба варити, крила ставити, там ящик другий поставлю вмісто цього. Більшого, там в мене є другий, я зробив менший. Ну, тоді доведу до ума. Зараз проїду на вулиці тут, зніму маленьке відео, а потім вже буду його доводити до ума. Може не сьогодні, колись пізніше. Зараз завожу, туди їду на бензиновому, назад на електричному.
Ну, ось такий вийшов гібрид, як кажуть. Ну, звісно, чотирьохтактний тридцять один кубічний сантиметр він слабуватенький. Ну, якщо він їде на електричному, я заміряв, брат їхав з боку на електровелосипеді по цьому десь вісімнадцять-дев'ятнадцять кілометрів. Ну, на цьому їде може двадцять-двадцять два. Я десь я так і розчитував. Він все-таки не дев'ять тисяч чи десять, а він сім з половиною тисяч максимум оборотів дає. Та плюс через редуктор зменшується ж у п'ять разів. Ну, зато тихіше робить. На шахіда не похожий. Ну, оце так. Зробив таку ігрушку. Внуки приїдуть, будуть кататися, син приїде, невістка, вони люблять кататися <laughs> на такому. Може, зроблю потім переднє, а ззаді ще на два колеса викину бензину, два маленькі колеса і таку, типа, стульчика. Побачу. Це все ще в проєкті. Ну що ж, всім спасибі, мирного вам неба, спокійних ночей. Всього самого-самого найкращого.